Щирі вітання з Днем Святого Валентина.
Кохання – найпотужніша сила на світі. Ви знаєте, коханим під силу все у цілому світі. У прохолодну днину, у найлютішої пори, неначе сонце в небі визира. Кохання запалює серця, із двох половинок поєднує дві долі в одне ціле і розквітає життя, зігрівають ніжності почуття. Хай світлом найчистішого кохання наповнюється з радістю душа, а серце щастям зігріва. І здійсняться прекрасні мрії й сподівання. У День Святого Валентина тобі бажаю, знайшовши взаємне кохання, щастя своє разом берегти.
З Днем закоханих!